Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Пропоную вам сьогодні такий розклад по головних подіях на Росії в грудні і по поганих новинах на Росії в грудні. Ну, головні події і погані події. Давайте ось дві колоди буде. Чорне на чорному. <laughs> Так, почнемо з головних подій. Грудень місяць. Ну, взагалі, чого очікувати, да? Просто так, щоб ми розуміли, що в них відбувається, бо ми е, були певні розклади, ем, події перед закінченням війни, да, і ну, хочеться просто розуміти, що де. Давайте подивимось, які головні події очікувати в грудні, що буде. Так, ще не спитала. У нас сьогодні день такий, у мене сьогодні цікавий день. Дуже активні карти сьогодні, якось така енергетика в мене, напевно, не знаю. Все, все просто з рук випадає саме. В них е, головні події. Е, запустився процес по шестірці мечів, це, знаєте, дорога. От. Процес дороги. Тут хтось ззовні має приїхати до них. Або поїхати. Давайте глянемо. Або приїхати, або поїхати. По п'ятірці, ем, господи, пентаклів може і поїхати. В них, знаєте, як типу закрутилося все. От е, процес запущений. Падіння. Процес падіння. Дивіться, яка карта. Там, бачите, людина стоїть на даху. А взагалі, шестірка мечів – це дорога, це рух в пошуках, в пошуках чогось нового. Давайте глянемо, що це за подія. Тут якісь втрати стоять. Може, це людина якась. Бачите, сьогодні от другий розклад за сьогодні, і карти просто, і та сама карта часу на дні колоди. Мені прям подобається, да, друзі, це якась людина, король, а, виганяють когось. Два король, боже, мечів, да, і рицар мечів. Ну, дві мечові, три мечові карти. Кінець. Чогось кінець, когось виганяють, друзі.
Когось виганяють. Зараз подивимося, хто кого виганяє. А по шестірці, знаєте, це може бути, що, типу, прийшов час, або ще трошки часу. Ну, тобто, знаєте, от прям, от, або, знаєте, вже відбувається, от почекайте ще трошки, да, бо пісок вже ж сипеться, типу, почекайте ще трошки. Вже не уникнути катастрофи по десятці. Хтось іде. Добре, що це за людина? Давайте так, з чим вона пов'язана? Хто там йде? Той, хто має піти, той, хто буде йти. З чим ця людина пов'язана? Хм. <laughs> Ні, ну це можна витримати взагалі. Це <laughs> з чим ця людина пов'язана? По-перше, зі, е, ну, по дев'ятці можна так ці карти, знаєте, читати і класично таро, да, і по, ну, і оракульно, скажімо, да, по картинці. Тобто йде момент, що знову з чим пов'язано? Е, занадто довго людина десь була. Час іти, час зробити крок. А пов'язана королева кубків і дев'ятка кубків. Ну, людина, сказати, що прям при владі, ну, при владі, да, королева кубків може бути при владі, але це якийсь не такий пост, який, знаєте, мова йде про Путіна, давайте так спитаємо, тому що королева кубків, от щось важке якесь рішення, якась важка робота. А ну, про Путіна. Ні, це не про Путіна, це хтось інший. Дивіться, це взагалі якась... Хтось не виправдав, хтось не виправдав е- обіцянок, хтось не виправдав сподівань. О, отак. І ця людина, вона до нього е- близька. Це може бути взагалі хтось з його кола, да, хтось з його там знайомих. Щось таке прям відбувається дуже цікаве. Уход людини в грудні.
Цікаво буде це взагалі. Ми зараз на інших, ну, пізніше на іншій колоді глянемо, там може, може ще якась карта щось про це розповість. Давайте далі. Хтось має піти. Добре. Які ще події на Росії? Головні події на Росії в грудні. Це просто сьогодні якісь... От взагалі, щось таке відбувається сьогодні. Ну, добре. А, падіння. Втрати. Втрати. Які втрати? Втрати по десятці – це втрати е, можуть бути праці. Втрати праці, втрати того, чого вони довго чекали. Це м, результат роботи. Це може бути пов'язано, до речі, із, ну, для населення, знаєте, як ситуація для населення. І знову король мечів. Що це за король мечів? Дивіться, і знову маг на дні колоди. Сьогодні карти зачаровані. Це людина, яка... От що це за король мечів? От е, той раз, коли ми питали, да, я питала про те, хто, хто там піде, да, і куди піде. Виходить через цього короля мечів і м, на дні була, господи, маг. І зараз. Що це за король мечів, друзі? Це людина, яка е, намагається зберегти своє місце. Зберегти своє місце, зберегти те, що є, приховати щось, вийти чистим з води. Втрати йдуть через цю людину. Так це його втрати, ну, але по десятці це можуть бути, знаєте, і як його втрати, і втрати для людей. Давайте глянемо, чиї це втрати. Чиї це втрати? Ох, Боже, сьогодні просто. Це більше як його втрати, тому що втрати чого?
Гроші, стабільність і тут може бути посада. Гроші, стабільність, посада. По четвірці це може бути як і стабільність, так і, знаєте, як ну, рівновага, спокій, все, що зароблено, ну, тобто таке. А по п'ятірці пентаклів це втрата грошей. А тепер дивіться, от я питаю, да? Чиї це втрати? Це втрата влади. Король жезловий – це людина, більше, знаєте, така людина енергійна, людина-політик. Це щось з політикою пов'язано, тому що по башні іде вла... е, уходить влада, щось зривається, щось втрачається. Ой, так, треба. Ага. Слухайте, мені прям подобаються ці карти. Те, що так довго чекали, він те, що так довго зберігав, буде втрачати. Намагався, бачите, тут? Намагався а, втримати щось і вийти чистим з води, да, щоб, ну, піти, это, уйти незамеченим. Якийсь хитрий король мечів. Втрати. А через нього ці втрати, да? Кого ще ці втрати? Мені щось таке відчуття, друзі, що це ще когось може, знаєте, як затронути ці втрати через нього. Ці втрати, вони ще когось чи тільки твої? Кого ще це стосується? Людей це стосується? Людей. Да, це взагалі про країну. Це взагалі про країну. Це, знаєте, от, от я не знаю, ви пам'ятаєте розклад? Якщо не дивилися, подивіться, мені щось зараз просто згадалося. От буквально на днях, здається, вчора я його робила, коли закінчиться війна. Значить, і там е, була інформація, що коли в Росії, на Росії, у них інформація має з'явитися про їх втрати, про втрати населення, про їх е, ну, втрати на війні, да? Ну, взагалі про те, що у них відбувається, тобто інформація виходить наружу. Так от, таке відчуття, що тут про це йдеться.
Розумієте, що от інформація запаролена, вона виходить наружу. Те, що ти намагався приховати, воно виходить наружу. Виходять наружу всі а, втрати. А по п'ятірці е, пентаклів це дійсно можуть бути і, е, скажіть мені, Господи, і гроші, і люди, і статки, тобто, ну, все, все таке от матері... матеріальне. Кого ще це може стосуватися? Да? Повністю стабільності в країні, бо по імператору це країна. Це те, що, ну, важко, куди ви, куди ви, ви, ви втрачаєте? Ви забагато на себе взяли, тобто, ну, тут дуже швидко все буде змінюватися. По четвірці жезлів це може бути і населення, до речі, втрати населення. Може бути і так, стабільність населення, може бути і так. Так, це мені прям, друзі, подобається. Давайте ще спитаємо, які новини, можливо, добре, давайте не події, бо, бачите, напевно, це дуже важливо. Ой, там була а, якась домовленість, ну, ми зараз попитаємо. Це, напевно, знаєте, щось таке дуже-дуже знакове. А що, о, давайте так одразу, а що це для України? От ці втрати, що це для України? Щоб ми зрозуміли з вами. Оці втрати, вони для України що? Що принесуть для України ці втрати на Росії? А в нас навпаки ідуть гарні новини, змінюється, бачите, іде зміна, а, відкриття того, що було під замком, відкриття того, що було приховано. Тобто для них навпаки це втрата, а для нас це прояснення. З чим пов'язано? О, ну тут дивіться, тут якісь домовленості. По-перше, це щось от і, і по грошам може бути, да, і по м- благосостоянню, скажімо, да, по якимось домовленостям, по чому? Тут може бути і вибір якийсь, да, по влюбленим. По п'ятірці кубків. Це може бути, типу, як знайдений, знайдений шлях виходу з проблеми. Да? Зроблений правильний вибір, знайдений шлях виходу з проблеми. Да, друзі, бачите? Щось для нас це дуже якась гарна новина. По королю жезлів це, ну, це успіх. Добре, давайте по новинам спитаємо, які головні новини у них там будуть.
В грудні на Росії, можливо, ще якісь головні новини. Ну, знову втрати йдуть. Тут, знаєте, це ж карта Верховного суду, і ще й карта смерті. Семірка мечів. Господи, сьогодні ввечері забуваю слова, я перепрошую за... Можливо, не дуже швидко читаю розклад, але трошки потерпіть, бо мені цікаво, так давайте <laughs> додивимось до кінця. От, семірка мечів. Це може бути, знаєте, як треба проявити якусь хитрість, да? Або м, через оцю хитрість іде кінець всьому, через все, що вони далеко себе загнали, да, зі своїми оціми діями, і тепер іде просто Верховний суд. Ну, тобто це, знаєте, відповідь будуть нести за все те, що вони вдіяли. Будуть, будуть відповідати, будуть нести відповідь. Я просто, ну, Верховний суд — це разом зі смертю, тут такі карти прям, знаєте, серйозні присерйозні в плані. Давайте глянемо, які погані новини для Росії, для Кремля в грудні будуть. Погані новини в грудні для Росії, для Кремля. Погані новини для Кремля в грудні. Знову втрата, кінець, блок, смерть. Карти фантастичні, друзі, ще й рицар мечів, тобто їм хтось несе смерть, хтось несе зміну. Е, ну, зміну в сенсі м, змінення. Е, закінчення іде, ну, тут може бути взагалі спокою, закінчення, а причому, знаєте, четвірка мечів і смерть, і десятка мечів, це взагалі може бути і смерть. Ну, по, по цих картах це вони можуть означати і смерть.
Вообще, вообще. Грудень цікавий місяць. Він для України такий, знаєте, дуже насичений, скажімо, да, на події. Багато чого відбудеться, змін багато буде. От, і, ну, в розкладі там є, для нас там і П В О їде якесь, да, там і ще щось. Ну, і от все, що їде, воно має дуже сильно змінити хід війни. От. І знову ж таки, і знову ж таки, друзі, по, коли закінчиться війна, йшла мова про П В О. А до цього був ще розклад по Україні в грудні, да, то нам до цього П В О це їхало. Тому давайте будемо просто за грудень отак от кулачки тримати. І знову рицар мечів на дні колоди, хоч я його і тасувала. До них іде розплата, дивіться, карта яка. Так, зараз я так, різкість, бачите, як він вдягнений. Кара йде. Давайте ще які погані новини для Кремля в грудні. Погані новини для Кремля в грудні. Я просто, я просто шаленію сьогодні від, від розкладів, від карт. Вони мене так тішать, я не знаю. Погані новини. Вони будуть сковані, там знову ж якась жертва йде. По якимось домовленостям, якесь, знаєте, як правосуддя, якесь покарання, якась підміна йде. Дивіться, тут взагалі може, знаєте, що бути? Через якусь домовленість підміна м- по Верховному жрецю, це, знаєте, як а, ну, когось типу головного. Ну, ви зрозуміли, да? По закону, по закону. Законна, підміна закону, підміна влади по домовленості. По повішеному хтось типу йде, а по домовленості хтось приходить. Когось підміняють, заміняють. Вообще красота. А давайте спитаємо про хід війни. От мені ще так цікаво в плані ходу війни. Що їх чекає в грудні, цю типу армію російську, да? Рашистів в Україні що чекає? Давайте не будемо забувати, що ми дивимося на темній колоді, тому тут, ну, не, не про добре.
Ну, вони будуть виходити з певних територій, дивіться. Перше, в них іде тут покарання, перший відход, потім ще з якогось напрямку якась е, хитрість, і вони ще знову відходять. Тобто в них два відходи йде. Два рази десь будуть йти. І знову рицар мечів. Боже, рицар мечів. Для них щось готується в одному напрямку, а потім ще щось готується в другому напрямку. І там, і там вони йдуть. І зараз, от дивіться, на дні колоди в мене король Пентаклів, це Путін, типу, ну він загаданий в мене як король Пентаклів. Такий, типу, стоїть, відбивається. Ну, добре. Так, випав паж кубків. <clears throat> Це може бути якась новина, пропозиція. З приводу чого? Ну, отут втрати йдуть. Втрати, втрати можуть бути, бути через населення, по населенню. І тут знову втрати. По пажу жезлів це може взагалі бути, ну, на, ну, на загал, знаєте, як типу стане відомо, щось стане відомо про, по втратах. Страх. Страх за свою владу у короля Пентаклів. Страх втрати влади у короля Пентаклів. У них тут щось назріває. Взагалі, от всі ці люди, тут може бути дійсно і втрата, а може бути, знаєте, ще яка йде інформація, що це може бути як... Ой, трошки мікрофон, вибачте. Знаєте, як, ну, не повстання, а ну, не переворот, а так, типу, зібралися, щоб щось йому там, цьому королю Пентаклів сказати, або там вирок йому якийсь винести. Ну, тобто таке, як... Я б не сказала, що тут, тут просто якась спільна домовленість. Тут немає перевороту, тут немає. Це просто, знаєте, як люди об'єдналися нарешті. Переворот буде у них там на Росії.
Та ні, тут не переворот, тут, ну, да, я ж кажу, що просто всі, кожен, кожен типу за себе, да, але просто по цій, по, по тій карті йде момент якогось об'єднання. І через новину, от через це, це об'єднання буде якась новина, або там прийнято якесь рішення, доведуть до відома. Знаєте, друзі, таке відчуття, що от коли я щось записую по Росії, якісь розклади, то треба ставити два відео. Два відео, кажу, дві камери. Я, значить, вам тут розповідаю про те, що там донесуть до відома, да, того Путіна про те, що він може втратити владу. Складаю, значить, питання в мене, що цей уход, ну, тієї людини, да, що він принесе Росії, що там будуть якісь зміни. Ну, я, значить, розкладаю, розповідаю, дивлюся, в мене запису нема. Ну, таке собі, звісно, неприємно дуже ця ситуація, тому якось так. Ну, добре, давайте я просто ще раз проговорю, ну, але <laughs> це, це вже я, мабуть, буду думати. Я дуже перепрошую за такі моменти. Ну, так, друзі, вже другий чи третій раз це вже аж трошки дратує. Тоді давайте швиденько до діла. Значить, вплив отої втрати, да, чи того уходу, то, що людина десь, ну, людина йде, то який буде вплив на Росію, там, на політику, на стан в Кремлі і так далі. У них вони втрачають рівновагу. У них взагалі йде повністю, знаєте, як, ну, по смерті, зміна повна, зміна в гіршу сторону, скажімо. І їм потрібно буде щось таке, знаєте, от щось придумувати, щось відновлювати, відновлювати взагалі цей стан. А я потім питаю, типу, що ви будете робити? Да? І виходить, що вони починають взагалі планувати, карта, видно, да, вам карта миру і карта трійки пентаклів, то планувати подальшу роботу, взагалі, як, як з ким працювати, як десь щось когось шукати, для, отут в плані там, для сумісної праці. Для сумісної праці. Ось такий був розклад, друзі. Я, я вже, знаєте, як ще питала я на темному таро, на чорному таро, питала, чи то піде Путін, чи не Путін, то показало, що то був не Путін, це була людина, яка до нього близько, але ну, не він іде. Тобто, ну, якось щось там людина ця пов'язана з владою, але це був не він.
От, тому такий дивний розклад сьогодні, що вам сказати? Ну, буду готуватися, мабуть, дійсно ставити дві камери, щоб себе якось страхувати, да, тому що я розумію, ну дві ж одночасно не вимкнуться, ну хоч <laughs> будемо міксувати. От, тоді що, чекаємо з вами гарних новин для нас, да, і поганих для Кремля. Чекаємо якогось уходу, тому що всі, всі е, карти про це говорять, що хтось має піти, якісь там втрати, щось, якісь виявлення будуть про втрати, і, і населення це також е, торкнеться. От, тому, так, це, мабуть, все. Дякую вам за перегляд. Дякую за підписки. Бережіть себе і бережіть Україну.